І всім привіт! Сьогодні з вами Матвій. І сьогодні ми будемо е, дивитися мамин каталог. Так. Тут ем, фраза пишеться. Потримав сторінку. М, воно дуже файно пахне. Дуже круті духи. Е, вони коштують шістсот гривень. Тут є сережки за п'ятсот та чотириста гривень. Так, переходимо на другу сторінку. Тут о, набір прикрас о, Gold всього за чотириста гривень. Ну, переходимо до другої. Тут знову пише фраза п'ятдесят років. Краса, яку варто відгнати.
Туш, туш, просто туш.
Ну тут туш у нас коштує триста гривень. триста, да. Це пудра, рум'яна, рум'яна,
Рум'яна, друг, друге, типу, у кульках рум'яна. Це пудра, все правильно ти сказав.
пудра і рум'яна.
Рум'яна.
Ну, це теж рум'яна. Тут є така сумочка. А це така помада, вона... А, ні, це разом. Це е, тоналка. Це така водичка для волосся.
Ні, це теж тоналка, все тоналка.
Ну, це теж, теж тоналка. Це водичка якась.
Основа під макіяж.
Основа під макіяж. Це тут опять духи, і вони не дешеві, тисяча чотириста гривень. Ну, зараз ми понюхаємо, чи варто за них стільки платити. Ну да, е, пахне файно, тільки на циганському базарі за двісті гривень можна йти і ліпше. Тут іще духи за шістсот двадцять дев'ять, потримав сторінку. Ці вже ліпше ці вже ліпше пахнуть, як ті на другій сторінці. Це духи. Це фле, флердоранж з ніжними квіт, парфумований спрей.
Парфумований спрей.
Це крем. О, може тут потерти сторінку.
М-м, вони файно пахнуть. Ці крема.
Похожий на сесь.
Ем, у мене є теж такий крем, тільки похожий, і він білий.
Похоже.
Це ем, за п'ятсот гривень мильниця. Це мило за вісімдесят п'ять. Це рідке мило для рук двісті тридцять гривень. Це е, духи коштують, е, парфумована вода коштує шістсот шістдесят гривень.
Можеш потерти і знаєш, який аромат. Це іменно ці духи.
Ну, у мене є такі теж духи. І е, тут є навіть ця... М, ну, зараз понюхаю. М, вони дуже файно, файно пахнуть. Так, переходимо до другої сторінки. Духи за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І е, олівець для бров.
Олівець підводка.
Олівець підводка для очей сто дев'ятнадцять гривень. Зараз ми тут потримо сторінку, понюхаємо, як вони пахнуть. Ммм, вони дуже файно пахнуть. Дуже файно пахнуть травою. Е, ну, це така мазь та духи, крем та духи, тільки духи за тисячу п'ятсот гривень.
Крем.
Дуже дорого. Цей набір триста тридцять дев'ять. Тут рідке мило і крем. Оце таке багаторазові бавовні диски для очищення шкіри. Це міцелярний ем, ощипувальний лосьйон, очищувальний лосьйон.
Очищувальний.
Це крем за шістсот гривень. Це водичка для волосся. Це ем, дезодорант, дезодорант, антиперспіранти.
Антиспіріант.
Це туш за сто шістдесят дев'ять гривень. Це помада в таких кольорах є за сто п'ятдесят дев'ять гривень. О, тут є бальзамчики за шістдесят п'ять. Помада в таких кольорах. Переходимо до другої сторінки.
Ще одна помада в таких кольорах. Помада. Тут є суперстійка матова рідка помада. Тут уже е, набір три в одному, макіяжу, брів, помада для брів, е, туш,
Помада для брів. Тіні для брів.
сині, сині. Е, це тоналка і для очей підводка.
Підводка.
Це туш, це туш,
Вся, всякі кольори: синя, фіолетова.
туш, такі масочки. Тут є набір для макіяжу, манікюру, паличка для нігтів.
Манікюр.
Це така штучка. Це пудра, це всякі водички, тоналки. Це такий пенал, у мами такий вже є. А це щипчики для зав'язки завивки.
Завивки.
Така сумочка, такі завні часи.
Вій. Часи.
Це спонжик, це а, резинка, сумочка, угу.
Резинка із карманчиком для блеску, для губ.
Туш, тоналка, точилка для олівців. Можна тут на перше вересня закупитися у школу. Ем, помада кремова за сімдесят п'ять, духи якісь. Тут духи та крем. Мама таке мило має. Це справжня насолода для відчуттів. Туалетна вода. Тут нарешті за п'ятсот гривень якісь духи знайшлися. М, вони дуже пахнуть. Файно.
Ще духи. Часи. М, прикраса, духи. Ця, як воно,
Парфумований крем.
крем. Це духи, мама такі, таку розочку вже має. М, ті теж так пахнуть. Це щось кокосом віддає. Так, тут е, духи за п'ятсот шістдесят і сімсот гривень. Духи всякі. Духи. Духи тільки вже... А, і жіночі ще. А це вже чоловічі, тільки дуже дорогі, за тисячу триста гривень.
Це вже чоловіче.
М, вони дуже файно пахнуть. Це чоловічі духи за тисячу гривень. Це за тисячу гривень. А це для неї, це для... Оце духи.
Можеш потерти.
Духи. М, вони дуже пахнуть морем. Ну, всякими штучками. І вони коштують тільки триста п'ятдесят гривень. М.
О, дивися, то, що ти хотів, органайзер.
Ну, а це органайзер для гаджетів. Тут можна телефон, зарядку, наушники поставити, дезік, духи, м, шампунь, м, туалетна вода.
Можеш потерти сторінку.
Я то і не замічаю. М, вони дуже файно пахнуть. Ну, так як та предыдуща. Це м,
Міцелярна вода,
міцелярна вода. М, крем, крем.
креми, скраб,
Тут є креми, патчі, м, масажер для обличчя, видаляє надлишки шкіри,
креми, масажер для обличчя, щітка для очищення.
щітка для очищення, ну, такі штучки, губка для очищення шкіри.
Це від прищів.
Ну, це тут помади є від прищів, крема, маски, Ем, потужні компоненти для помітної косметики. Чистоти сенсі.
Есенція.
Так, перевертаємо другу сторінку. Тут е, паста. Це е, не духи, а е, гель, гель для душу. Це,
Маски для волосся.
це маски, це
Олійка для волосся.
олійка для волосся,
Шампуні, скраби,
шампуні, м, розчоска,
сухий шампунь, вітаміни,
укладка, маска для декоративного волосся, рідке мило, о, маски, м, тут мило.
рідке мило.
М, дуже файно пахне. Ну і все. На цьому вже кінець.